Доброго дня! Сьогодні я вам покажу кухню, яку я зробив самостійно. І обійшлась вона мені двадцять сім тисяч гривень. Саме Д С П, тобто листовий матеріал, обійшовся вісімнадцять тисяч гривень. Стільниця обійшлась мені чотири тисячі гривень. І фурнітура обійшлась п'ять тисяч гривень. Ось така кухня, друзі. Корпуса тут зроблені з Д С П. Дверки, фасади зроблені також Д С П. І поклеєні кромкою один міліметр пурклеєм. Ось такі верхні ящики. Так воно все виглядає. Верхні ящики в нас висотою метр десять, а дверка в нас метр дванадцять. Значить, чому метр дванадцять? Тому що тут дверка якби слугує ручкою. Ось так. Усі меблі е, зібрані на конфірмати. Тобто ось вони тут і на, на, такі наклейки, не було наклейок маленьких, це наклейки від мініфікси. Ну, вони теж тримаються, їх так не дуже видно. Ось тут наклейок нема, тому що це е, такі видимі частини, то я їх зібрав на дерев'яних чопіках і посадив на клей. Так, ну, не видно, просто так гарненько воно виглядає. От. У нас усі секції на доводчиках. Так, отут зроблений ось такий зазор, це для штор. І для того, щоб коли ви дверку відкриваєте або відкриваєте дверку холодильника, вона не впиралася ось сюди в штори і не пачкала їх. Значить, подивимось. Ось дверки, ось так от полки. Значить, можна звернути увагу, тут полки на різній висоті. Це не помилка, це зроблено для того, щоб тут можна було поставити а, бутилки. Бутилка, двохлітрова бутилка води сюди якраз влазить. Ну, вони є різні, я міряв по двохлітровій пляшці води. Так, так само. Ось ще одна. Клапан на вентиляцію, обов'язково його ставте, тому що якщо десь сусіди проб'ють вентиляцію, всі запахи з їхньої кухні будуть йти до вас. Тому клапан завжди ставте. Так, от, так от всі, тут три петлі стоїть. Все це з доводчиками, воно все плавно закривається ось так.
Так, це секція під витяжку. Тут так не вдалося зробити, тому що тут панель витяжки, тому тут на нажимання у нас спрацьовує. Ось так от. Розеточка така, це тимчасова, така страшна. Так, отвір під гофру. Отвір робиться коронкою. Так, ну і тут отвір. Можна ставити гофру, можна ставити пластикову, пластикові труби. Так, закриваємо дверку. Так, тут на себе відкриваємо. Так само ось такий ящик. Ящики між собою стягуються меблевими стяжками. Ще можна стягувати саморізами. Але мені більш подобаються стяжки. Так. Так, і наступний ящик. Це ящик, до речі, ось тут фасад. Бачите, так, такий самий відбійничок, як і на дверях. Це щоб дверки не били в плитку. Так, ось так от полка. В принципі, по, по, по бажанню можна ось ці полки, там, ну, розміри в них міняти. Тобто додати або вище, нижче ставити. От. Я так роблю якраз там триста вісімдесят міліметрів. Можна, хто хоче, може більше, менше робити. Так, тут сушка. Сушка у нас е, інокса, здається. І е, особливо зверніть увагу, коли ви купуєте сушку, який в неї е, цей поддон. Тому що часто продають сушки, в них поддон так, з такого матеріалу, як пластикові бутилки. Ну зовсім він такий слабенький. Тобто його б я вам не, не, не радив купувати. Хоча, хоча поддони оці, вони можна купити їх окремо. То не обов'язково вам брати якусь там дорогу, можна сушку дешевше, а взяти цей поддон. І ще сюди можна поставити замість цієї полки, можна поставити алюмінієвий такий профіль, і якби дна у ящика не буде. А от, не буде, тобто буде вентиляція, якщо ви любите ставити мокру зовсім посуду. Так само поддон тільки один, тому що тут поддон, якщо поставити другий, якщо там буде вода, незручно знімати, можна, вода може просто виливатись. Як правило, з верхніх з кружечок капає водичка на оцей нижній поддон. Так, закриваємо. Доводчики, все працює. Фурнітура джі ті ві. Це я не знаю, хто виробник. О. Ну, напевно, що китайська. Так, що у нас далі? Тут у нас просто ящик з дверками.
Тут дві петлі. Ось такі накладні ручечки. До речі, якщо ви такі ручечки вирішили ставити, тоді від, відбійники силіконові потрібно ставити буде сюди, тому що ручка починає бити в корпус. Так. Ну, перевіримо, все працює. Так, видвіжні шухляди. Ось так виглядають. Це скритого монтажу, здається, називається. Так, вони так само з доводчиками. Так. Так. З доводчиками все працює. До речі, якщо ви порівнюєте, що краще, дверки чи видвіжні шухляди, хочу, щоб ви звернули увагу, те, що шухляди виходять значно дорожче. Наприклад, при однаковому розмірі цих двох ящиків вам до вартості, грубо кажучи, цього ящику потрібно додати матеріали і торцювання самих видвижних ящиків, далі ручки і три комплекти видвіжних оцих от направляючих. Вони стоять десь приблизно чотириста там з чимось гривень. Ну, грубо говоря, на одному ящику різниця при однакових розмірах буде приблизно від півтори до двох тисяч гривень. Тому враховуйте це, тому що на усій кухні це може набігти десь приблизно десять тисяч гривень, якщо везде ви будете робити видвіжні ящики. Так, далі в нас секція під духовку. Духовки поки що нема, тому я сюди зробив дверку. Вона легко знімається, там ось тут у нас такі кнопочки стоять, нажимаєте кнопочку тут і тут, і дверка легко знімається. Петельки відкручуєте, от, і ставите духовку. Все так само на доводчиках. Так, от тут. Так. Ось така тут штучка встановлена. Я не знав, що петлі, вони бувають ще ось такі петлі, бувають з обмежувачами іншої серії просто петлі. Вона там чуть-чуть буквально дорожча, вставляється там обмежувач, і можна, ну, щоб це зроблено, щоб ручка в ручку не били. Тут е, зараз ситуація така, от такі продавались обмежувачі. Ну, я купив, поставив, тому що вже петлі були ті. Так воно, звісно, ну, є і є.
Так, це секція, секція під рукомийник. Ось так от тут підключено все. Там от крани. Так. Доводчик. Тут у нас так само ящичок. Це ящичок на сорок п'ять сантиметрів або чотириста п'ятдесят міліметрів. Цей ящик у майбутньому можна демонтувати і на його місце поставити посудомийну машинку. Значить, для цього, щоб це зробити, просто він розбирається, достається звідси, сам фасадик цей перекручується на е, посудомийку. А от за цією секцією, за цією секцією, е, ось там, е, за Д В П, там стоїть розетка для того, щоб підключити у майбутньому е, посудомийну машинку. До речі, хочу всім сказати, що коли ви плануєте саму кухню, не можна планувати так, щоб розетка знаходилась за технікою, тому, тому що вона там попросту не влізе. Тому якщо у вас духовка стоїть тут, тоді підключення ось тут. Посудомийка стоїть ось тут, підключення, підключення ось тут. Ну, або, але, але не за технікою вона має стояти. Так, ще у нас кран. Так, мийка у нас, це такий от поддон в комплекті був з мийкою. Такий він дуже шумний. Так, тут у нас є ось таке сито. Сито, це пробка, у разі, якщо треба. Це е, для мила або миючого засобу для посуди. Ось так воно достається. Так. Ну і сам кран з аератором. Його, до речі, цю ручку можна перекрутити, як кому зручно, так її поставив. От. Включаємо воду. От. Так, і тут є перемикач такий. Тобто можна перемикати. Але якщо у вас бойлер і треба економити воду, то краще користуватись таким, він більш економніше розходи, розходує воду. Так.
Ось такий плінтус тут стоїть. На плінтусі стоїть профіль силіконовий такий він. Ну, це для того, щоб сміття, не, не впевнений, чи він стримає воду, якщо буде якась розливатись, але в будь-якому випадку дозволить, щоб туди не потрапляло багато сміття. Ось так він йде. Так. Варильна поверхня. До речі, вона не грязна. Це такий у неї малюнок. На камері його сильно видно, але на самом деле він не такий, не такий яскравий. Так, і ще хотів вам розповісти про торці. Коли ви вирізаєте е, отвори під варильну поверхню, е, під рукомийник, обов'язково треба торці чимось обробити. Варіант, варіанти тут два. Перший варіант – це обробити е, силіконом. Тобто ви берете силікон, мойка тут, от, наприклад, мойка стоїть не на кріпленнях, вона просто приклеєна на силікон в колір. От. І торці, оці спили, вони е, покриті силіконом, намазані силіконом, щоб їх загерметизувати. Але як варіант можна ще використовувати ем, акриловий лак. Не самий дешевий, не самий дорогий, якийсь середній там по ціні. От. І торці покривати лаком цим в два-три слої, він дуже швидко, тобто слой нанесли буквально десять-п'ятнадцять хвилин, ем, там літом, і інший слой, так два-три слої нанесли. І якщо там якась волога, чи він добре витримує. Не знаю, чи він витримає потоп, але во всякому случае я мазав його під мийкою, ніяких проблем. Два роки я користувався кухнею, нічого не вздулось, все було, все було отлично. Так, столешниця. Стільниця в нас заходить під плиточку от сюди, отак от. Силіконовий шов, колір підібраний силікон. Силікони там бувають матові, глянцеві, вже які ви собі захочете зробити. Е, на мою думку, так краще робити, тому що тут не буде просто грязі. Його легко прибирати, тому що коли тут прибитий, прикруч-, прикручений е, цей профіль, він е, постійно е, якби до себе привертає увагу, скажімо так. Е, під ним постійно грязь, е, жир, потім з'являється пліснява, якщо е, пристінок такий, ви поняли, про що я говорю. От, тому я б не радив його ставити. Якщо є, якщо є можливість, тоді краще е, зробити ось так. Якщо можливості нема, тоді да, пристінний, пристінний профіль – це якби єди-, єдиний варіант, який можна зробити. Ну а так в цілому, ось так це все виглядає. Е, Розетки. Розетки просто стоять подвійні. Я ніколи не ставлю по три-чотири розетки, я просто не уявляю, що туди можна підключити одночасно. Я не впевнений і включити, щоб воно одночасно працювало. Тут нема такого розміру. От. Так, тут плитка, як ви бачите, у нас сильно відходить, але вона прикриється ось так холодильником. І там буде тінь від холодильника, і це, це в очі так кидатись не буде. Це зроблено для того, що якщо ви тут щось готуєте, якщо щось бризне, то воно, ну, не попадало на стіну, а все одно отак от ще летіло на плитку. Ніша під холодильник. Ось так. Так само не намагайтесь дуже сильно зажимати холодильник, коли робите, тому що а, холодильнику для гарної роботи потрібна, потрібен простір для охолодження. Кухня отак от кріпиться на такий релінг чи рельсу монтажну. Ось так це все виглядає. Тут нож, ножки. Ножки для того, щоб коли вона отак висить, щоб в рівень виставити. Так. І отам стоїть фурнітура, тобто вона дозволяє регулювати цей колпачок, він знімається, і там два вінтика крутити, один регулює, регулює вверх-вниз, а другий вперед-назад, якби до себе і від себе. Три петлі, такий самий обмежувач стоїть. Так, все закривається з доводчиком. Кухня, кухню я не робив а, під самий е, потолок. Не робив, тому що мені більше подобається, коли є такий тіньовий зазор. Він дає змогу, він дає змогу, по-перше, прибрати там хоч колись. І по-друге, у, тут, тут стеля натяжна, і усі натяжні стелі мають невеликі провисання. А, значить, і якщо ви захочете кухню зробити під, самий, під саму стелю, ви можете потім побачити, що дверки, коли відкриваються, вони труть об саму стелю. Тому беріть це на увагу. Так, ще уся кухня зібрана на конфірматах. Ось тут вони заклеєні такими наліпочками. Це, правда, наліпочки не від конфірматів, а від мініфікс, вони більші по розміру. Тут їх нема.
Тому що тут е, дерев'яні шканти стоять. Вони засверлені і склеєні. Тому тут, ну, тут видима просто сторона, то я вирішив, вирішив, що не потрібно робити конфірмати. Ще такий невеличкий момент з приводу того, яка послідовність встановлювання кухні. Особисто я встановлюю спочатку верхні секції. Чому саме верхні? Тому що якщо у вас кухня кутова, ви по них виставляєте потім низ. Так, щоб ось ця лінія і ось ця, так само ось ця і ось ця, щоб вони збігались і були на одній осі. Тому що якщо ви спочатку зберете низ, ви не зможете його закріпити вже жорстко, тому що вам ще потрібно зібрати верх. Тому я спочатку збираю верх, потім низ. Але я бачу, що часто збирають навпаки. Фасади тут і корпус зроблені з Д С П, ще можливо було зробити з М Д Ф. Але М Д Ф він дорожчий і це листовий матеріал. Хоча та, також є і листове Д С П. Воно, в принципі, все листове, але воно продається кратно листу. Наприклад, ось це Д С П кольору кашемір, воно продається просто е, порізане. Тобто ви можете приїхати і замовити необхідну кількість там дверок, полок, е, все буде кратно метру. Тобто, якщо кусочок маленький, все одно е, вам віддадуть обрізок, е, який там по розміру десь біля метру. Ну, плюс-мінус. Е, так от загалом в цих всіх порізках робиться. Якщо ж ви будете замовляти М Д Ф, ви маєте враховувати, що це листовий матеріал і він дорожчий. І у разі, якщо у вас не лишиться ніяких обрізків, якщо ви десь пошкодж... буде якесь пошкодження дверки, наприклад, десь вдарили, десь поцарапали, ви не зможете замовити одну дверку. Вам доведеться або чекати, наприклад, десь буде хтось колись замовляти і вам кусочок там відріжуть, або замовляти цілий лист. Якщо, якщо це не е, ходовий колір. Можливо, я не, я не знаю точно, можливо, і є М Д Ф, але, як правило, воно, скільки от я, я досить суттєвий час працював в меблевому виробництві, тобто я не збирав меблі, я іменно малював, робив дизайни, дизайн-проекти кухонь, і М Д Ф це завжди воно продавалося кратно листу. Тому це треба враховувати. З Д С П плюс в тому, що у разі, от, наприклад, в мене тут дверка оця, вона була перезамовлена. Тому що коли я сверлив її під петлі, там я зробив дефект, і я дверку перезамовив. Вона обійшлась триста, триста гривень, по-моєму. Тобто це ціна взагалі копійчана порівняно з тим, як можна, наприклад, попасти у разі, якщо ви ем, покоцаєте дверки з М Д Ф.
Так, як я вже казав, ем, тут повністю і корпуса, і фасади зроблені, зроблені з Д С П. І в них торцовка, торцовка — це оця кромочка, вона поклеєна пурклеєм. Значить, він значно міцніший за звичайний клей, яким ем, торцюють, і е, він краще захищає матеріал від потрапляння вологи. Сподіваюсь, дане відео було корисне для вас. У разі, якщо у вас є якісь запитання або зауваження, пишіть їх у коментарях. Усім добра!